Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по їстивні грибочки. І сьогодні такий черговий день. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином. Але, як завжди, ми у різні сторони. Поки піднімалися, ну я практично кожного дня бачу звірину, але сьогодні бачу досить близько, двадцять метрів від мене. Е, значить, кабанчики молоденькі і такі середні, ну не дуже великі, але побігли, попередив сина, побігли в його сторону. Так, зараз ми будемо заходити до лісу. Син вже в лісі, каже, не весело. Ну, а я ще не заходив, зараз зайду. Як завжди, саме цікаве, будете бачити, будемо фіксувати, що робиться на даний час в високогір'ї Карпат. Сьогодні є четвер, число шістнадцяте, місяць жовтень, рік двадцять п'ятий. вісім годин сорок хвилин, досить прохолодно. Плюс три градуси. Що ж, вперед, вперед, поїстивні грибочки. Не знати, що вони будуть. Ось, здається, перший білий. Невеличкий, але примерший. А вон там і другий білий є. Так. Як мені зайти? Також невеличкий. О, також підмерзший.
Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні ми в горах. Поїхав я на, пішов я на свою першу ділянку подивитися. Того разу я не був. Нема, пусто. Що знайшов одного маховика, одного червоняка і то підмершого, і три лисички. Зараз переходжу ще на свою другу ділянку, подивлюся, що там робиться. Як ні, то треба буде переїжджати в якісь інші ліси. Значить, тут нема що робити. Добре, вперед, подивимося, що то з цього, яке грибарство сьогодні вийде. Так, і знайшов я на першій ділянці гриба. Треба дивитися. Так. Ще два є білячка. Ножка хрубошлива, як завжди. Але нема що брати. Вже починали гнити. Ну, що зробити? Зараз підемо на свою другу ділянку. Заглянемо на суперкозирне місце. Може, воно порадує. Подивимося. Перейшов я на свою другу ділянку. І щось є. А що то є? Білий. Білий. Вже змерз, підгнив. Молодого нема взагалі. Ні червоняка навіть. Не говорячи про білого. А, це ще більш-менш. Щось можна вибирати. Пішов я нестандартним своїм маршрутом. Вже зігнив. А тут що? Червоняк. Червоняк вже теж не годиться.
Слабенько. Так, попався мені грибок, вроді який вартує уваги. О, цей гарний. О, цей добрий грибок. Так і не дурно я сюди ліз. Фух. Ну, що то? Я білий. Білий, це мені подобається. Значить, має там, там має суперкозирне місце. Маємо там щось знайти. Добре. Так, ну я думав, що буде краще на моєму суперкозирному місці. Але хоч, хоч якось. О, цей гарний грибок і більш-менш не хребошливий. А цей. О! О, такі булочки мають бути. Клас. Так, ще десь я бачив. Ого, то я не, не достану, певно, цілу. Добре, йдемо уважно тут дивитися. Попався ще один. Та нічого він такий. Нема так, як воно має бути. Але хоч щось. Так, ще би, ще би трохи. І я би став. О, тільки що там воно десь побігло. І то з таким тупотом, що о, швидше все, що кабани. Тато бачив їх, казав, що вони направилися в мою сторону. А може ведмідь? Щось якийсь запах такий інтересний. У лісі стоїть.
Бачу, на цій, на цій ділянці зовсім не весело. Щось немає ніякого їстивного гриба. Одного моховика я побачив, два білих, мабуть, треба переїжджати на іншу ділянку. Ну і мороз тут був. Гриб, хоч молодий, але він, він вже не підлягає мариновці сто процентів. Сушки тут ще треба внюхуватися. І так, переїхали ми на іншу ділянку лісу. Моховички є, але трошки запізно ми приїхали, але щось вибирати можна. Тут і польський попадається. От. Білячки попалися два, де другий. О. О. Ну, збирати, збирати можна. Ну, як ще у нас білий виріс. Ну, точно виріс і непоганий. Ось і непоганий білий. І то живий. Не примерз. Ось у нас ще який білячок непоганий. Ей. Ну він трошки підмерз. Ну, корінь хрубишливий.
Переїхали ми зовсім другий ліс. Я вже дійшов до півгори. От нарешті молоденького білячка знайшов. І тут щось не дуже. Хрубочливе, як завжди тут. Ну що ж, треба пройтися все рівно. Подивитися, якщо вже сюди приїхали. Білий там чи не білий? Білий. Якийсь такий нещасний. Хоч молодий. М'який чисто.
Ні одного великого ще не знайшов. Хм, дивно. Щось намагається рости, але що? Зразу хробак з'їдає. Всі завершив я своє тихе полювання по двох різних лісах. Тут приїхали на другий ліс. Взагалі щось дуже слабенько. Але нічого, що маємо, то маємо. Показую свій результат. Результат, як на даний час, то, то є досить непоганий. Всім вам бажаю миру і добра. Будьте здорові, до побачення і до нових зустрічей.
Ось які ще два білі. Ось один. І з вигляду непогані. Ось другий. А то моховичок. Недобрий. Ось іще у нас білий. Ну, ножка не годиться. Ну, а там ще один виріс, чи що? Так воно і є. Ще білячок один. О! То непоганий. Ні. От і завершуємо свій похід, син вже завершив. А я тільки з гірки спустився. Моховички є. Ну, треба потрудитися. Багато хробочливих. От тутешній мій результат. Якісь білі, якісь лисички. Ось так воно виглядає. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращого результату, як у мене, а також бажаю здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте, пам'ятайте за грибочки, не копайте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!